Нагадуємо нашим глядачам, що завтра, шістнадцятого липня, останній день, коли військовозобов'язані українці можуть оновити свої дані без накладення штрафних санкцій. Після цього вони муситимуть сплатити від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Напередодні директор департаменту кадрової політики Міноборони Марк Андрусяк повідомив, що військовозобов'язаний може отримати окремий штраф за оновлення даних без проходження В Л К. У відомстві поспішили роз'яснити заяву і наголошують, що оновлення даних і медичний огляд – це окремі види військового обов'язку. І давайте почуємо деталі.
Наразі законодавством України передбачено окремі види військового обов'язку, зокрема оновлення даних та проходження медичного огляду для визначення ступеню придатності до проходження військової служби. Міністерство оборони підкреслює, що при поновленні даних проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Проходження В Л К необхідне лише після отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії.
Тож, власне, пане Олеже, перше запитання. Завтра останній день оновлення військово-облікових даних. У Києві ми бачили в кінці минулого тижня, ну, ставало набагато більше черг до Т Ц К, до ЦНАПів. І е, бачили, що сьогодні так само ці черги продовжуються. Як ви вважаєте, чи встигнуть всі по Україні до шістнадцятого числа оновити е, військово-облікові дані? І що буде далі, якщо не встигнуть? Ми побачимо сплески, не знаю, штрафів?
Ну, можна і сімнадцятого числа оновити, в принципі. Це ж не, за, не заборонено, наскільки я розумію. І вісімнадцятого, пане Олег.
В законодавстві встановлено одну з дат, а саме цифру шістдесят днів на оновлення даних. Е, напряму обов'язку з'являтися в Т Ц К для оновлення даних немає. Це відбувається з тими особами, які при оновленні даних в додатку «Резерв Плюс» чи при зверненні в ЦНАП отримали інформацію про те, що вони а. відсутні на обліку, б. існують проблеми з обліком, тобто частину даних підтягнути, перевірити, внести в сам додаток неможливо. Це, як правило, з тими людьми, які ну, надзвичайно занедбали е, своє перебування на обліку і останній раз контактували з Т Ц К багато років, ну або якась інша причина. З досвіду, ну, по зверненню людей, за консультаціями, можу сказати, що це, напевно, один з десяти людей, не, не більше. Е, тому оновити дані через той же «Резерв Плюс», щоб не стати автоматичним порушником законодавства, необхідно і далеко бажано. Далі. Чому велика частина людей затягнула з цим оновленням? Е, побутує в телеграм-каналах особливо інформація про те, що саме цю адресу, яку людина вкаже в додатку, на ньому вона і отримає повістку.
Це не зовсім так, оскільки двадцять п'ятого червня в постанову п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів були внесені зміни. До речі, дуже пізно, чому це так саме зробила держава, поки що наразі не можна зрозуміти. Про те, що е, повістка буде вручатися як особисто громадянину під підпис, як фіксуватися на бодікамери відмова в отриманні, так і на адресу, яку вона вказала при оновленні даних, або на адресу, яка відома, або яку вона задекларувала раніше. Тобто на будь-яку відому попередню адресу реєстрації громадянина. Таким чином, не оновивши даних, особа, військовозобов'язаний, не ставить себе в якесь краще становище порівняно з будь-яким військовозобов'язаним. З слів Міністерства оборони ми чули, що вже чотири мільйони громадян військовозобов'язаних оновили дані. Ну, не володію достовірною статистикою, ну, але ще десь гуляє приблизно два з половиною мільйони, і я думаю, що це велика частина з цих людей, які перебувають за кордоном. Чи можуть вони оновити свої дані? Безперечно, у тому числі, в тому числі, якщо вони не втратили зв'язку з українським банкінгом і можуть встановити собі додаток, і через нього це реально в такий короткий термін оновити дані. Тепер про сам штраф. Законом передбачено, що це є порушення законодавства, і особа автоматично підпадає під відповідальність по статті двісті десять значком один, і верхня межа штрафу двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Е, і, і мені важко припустити, як буде побудована система притягнення, чи е, Оберіг плюс, е, оберіг, сама система, буде автоматично на зразок податкової системи друкувати ці повідомлення напряму і видавати. Але в всіх випадках е, військовозобов'язаний зобов'язаний викликати на засідання адміністративної комісії. Е, і для, е, вони повинні розглянути цей штраф по можливості в присутності людини. І тут є кілька нюансів. Яку кількість таких штрафів відправлять, повідомлять про них е, е, громадянинові, невідомо. Можна припустити, що Т Ц К будуть порушувати законодавство і автоматично будуть відправляти е, постанови про притягнення до адмінвідповідальності в виконавчу службу. І отут дуже важливе виникає друге питання, яке також е, бігає по телеграм-каналах, і з цього приводу є спори, що це може призвести до вилучення, ну, вживається таке некоректне слово, конфіскації майна. Треба бути уважним. Громадянин повинен розуміти, що з цього моменту, якщо він свідомо пішов на порушення законодавства, не побажав оновитися, то він повинен розуміти, що рано чи пізно він може стати суб'єктом адміністративної відповідальності. І я рекомендую в цьому випадку користуватися для перевірки або інформацією з системи «Дія», коли неминуче прийде повідомлення про відкриття виконавчого провадження щодо тебе, або заглядати в так звану автоматизовану систему виконавчих проваджень, де по своєму прізвищу можна реально відслідковувати, чи відкривається відносно тебе виконавче провадження, чи не відкривається. Очевидно, що, як я люблю так висловитися, що це треба глибоко в танку бути і закрити за собою люк, щоб призвести до накладення стягнення безпосередньо на своє майно. В першу чергу громадянин може цей штраф, якщо він вже свідомо чи вимушено пішов на порушення законодавства, він може його добровільно сплатити. Друга особливість. Е, треба розуміти, що якщо вже відкрито виконавче провадження, то минув п'ятнадцятиденний термін з моменту е, винесення постанови і права сплатити в пільговому, так званому в режимі, який вказаний в санкції, тобто сімнадцять там, чи двадцять, чи двадцять п'ять тисяч гривень. Е, якщо вже справа в виконавчій службі, то стягнення буде в подвійному розмірі. В такому випадку громадянин, який відслідкував, він має реальний шанс оскаржити е, е, дії Т Ц К до суду. Суди поновлять, поновлять срок, який вони вже об'єктивно пропустили, такий срок в законі встановлено десятиденний термін. І особливо, якщо це відбулося з якихось причин, ну уявіть собі, особа через резерв плюс е, оновила себе, але не змогла до кінця зробити, виконати вимогу з'явитися в Т Ц К через черги, які в Т Ц К відбуваються. В такому випадку є шанс, що цей штраф буде скасований.